З випуском новин від 23 липня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Протягом останніх днів інспектори муніципальної варти активно проводили патрулювання різних районів міста як в день, так і вночі. Завдяки їхній постійній присутності на вулицях міста вдалося підвищити рівень безпеки та запобігти багатьом правопорушенням. Без ворог, район перемоги, без порушень. Біля Укрпошти порушень не зафіксовано. Копійка також без порушень. Маршрути для патрулювання були складені фахівцями з урахуванням кількох важливих факторів. По-перше, було враховано райони з найбільшою кількістю звернень громадян щодо правопорушень. По-друге, маршрути охоплюють місця скупчення людей, такі як парки, сквери та транспортні вузли, де може виникати більше небезпеки. Вулиця Ізмаїльська біля четвертої школи ведемо наше патрулювання. На даний час правопорушення зафіксовано. Громадський порядок ніхто не порушує. Крім того, до уваги взяті дані про історичні криміногенні зони та попередні інциденти, що допомагає ефективно розподілити ресурси. У зв'язку з дією правил воєнного часу муніципали регулярно здійснюють перевірку документів у підозрілих осіб. Документи можна ваші? Цей чоловік був схоже під дією чогось. А от був це алкоголь чи щось серйозніше? З'ясовували наші інспектори. Шу, курили?

Зрештою, наші інспектори переконались в правдивості слів чоловіка, відпустили його, попередивши про заборону появи в громадських місцях у станах будь-якого сп'яніння. Перевірка документів спрямована на виявлення та затримання осіб, які можуть становити загрозу для громадського порядку та безпеки, що є пріоритетом в нашій роботі. Ваша пильність, наша підмога. Дякуючи вашим зверненням, вартові мають змогу швидко реагувати на неправомірні ситуації. Відеосвілосипедісти не розмінувся. Начав наїжать на пацана. Ну і батя так я понимаю, заступився за нього. А дід ну, сина на велосипедах а этот вілосіпіда це... і онті почуку даєш там, почав неїжати воло, ну і короче, Ми ще були в однерях, якби не видели самого самогати. А їх начали чолі розборонять, он не входів, ми грім та ті пощаліся визимо, туди сюди. Чоловік став свідком, як один з мешканців міста ображав інших після чого втік, розуміючи наслідки своїх дій. На жаль, на місці події залишились лише свідки, тож патрульні поїхали шукати винуватця. Особлива увага приділяється також дотриманню комендантської години. Часи, коли акерманці мають солодко спати та готуватись до наступного дня, деякі вирішують продовжити собі добу та забувають про годинник. І куди відео я десь вам підогово при наявності документів перше порушення можна пробачити. А от якщо підтвердити особу не можете, розбиратись, хто ви та що робите у комендантську годину, не вдома, будуть вже у відділку поліції. Где вы говорите, проживаете? Улица какая. Чьи сімейні драмы не закінчуються навіть коли на годиннику 23.53. Да какой двор, блин? Ну, и все, бабу позвонит и все. И что, хой. Да ты домой. Так, молодые люди, пожалуйста, тихонечко, не кричите, потому что уже время, комендантская година. Я просто просто заведение закрыл, ну. Ну я понимаю. Угу. Я вже поговорю з її нападів. Давайте так, щоб не, не не нарушали да, кам'янський час. Щиро і... сподіваємося, що дівчина встигла дійти додому вчасно, так само, як і її молодик. А ось наступний герой сьогоднішнього випуску: дійти додому вчасно не встиг. Доброї ночі. Комендантський патруль. Я прийшив, трошки впав, бачите, ну ліцо, ну кров, чоловіку плохо. А чого ви впали, вам все погано? Так, да, і йшов і приснувся і отак от. Одразу цікавимось, чи потрібна якась допомога, адже травма голови це не жарти. Але у відповідь чуємо. Вам якась допомога нужна? Єдине прохання сигарета, а у відповідь на стандартні питання жарти. Де ви проживаєте, Олег Юрійович? В Україні. Ну, понятно, дело. Адкуди шлі? Ви вже одкуда шлі, і куди йдете? А ви куди то Куди? Ми то, звісно, кудись їхали і поїдемо далі контролювати вулиці міста, щоб подібні товариші ночували вдома. Згорем навпіл згадали назву готелю, де зупинився чоловік, і допомагаємо йому дістатись місця ночівлі. Іноді підозрілі дії виявляються добрими справами. Під час одного з патрулювань муніципали помітили двох чоловіків та жінку, що намагались дістатись балкону. Ми що люди пригають туди, думали, сюди, туди сюди. Кот на балконі ви, тут, тут на застряли. Виявилось на балконі застряг пухнастик, а будівельні матеріали потрібні були, щоб підготувати під'їзд до поховання, яке мало там відбутись на наступний день. Дзвінок на гарячу лінію муніципальної варти повідомив про шумну компанію, яка не збиралась розходитись та заважала сусідам відпочивати. Тож одразу вирушаємо туди. Дзвонять сусіди ваші, шумна компанія. Не настільки шумна, но але кампанія. Але компанія. Це тоже ваша компания? Нет, это не наша, вот наша компания. Такси компанія. Таксі ждемо, друзі, переважаємо. І все, і договорились. Поруч бачимо ще одну компанію. Проводимо профілактичну бесіду і з ними також. Нагадаємо, що в вечірній час більшість містян хоче відпочити, тому поважайте своїх сусідів та поводьте себе тихо. Ваше повідомлення нам в чат допомогло визволити легкове авто з підступних пісків. Отримавши повідомлення, група реагування виїхала на місце події. Декілька рухів, і авто було визволено. Все добре витягнуло чоловіка. Не втомлюємось повторювати, що ваші звернення важливі. І наша реакція на них миттєва. Бачите неправомірну, підозрілу ситуацію чи просто потребуєте допомоги, завжди звертайтесь на гарячу лінію чи онлайн-чат. Прийдемо, розберемось і допоможемо. Завжди ваша муніципальна варта.